Друзі, привіт! З вами Odin. Сьогодні граємо найкращу у світі гру Козаки три. Це знову чемпіонат, і тут зустрічаються два гравці: це CDVeon і Ruslan. Ruslan був справді несподіванкою в першому турі, в кваліфікації, точніше. Він грає, до речі, синім кольором тут. Він дуже нас здивував, маючи всього шістнадцять перемог в активі та місяць гри в козаки. Він зіграв на рівні з гравцем, якого там під чотири сотні перемог. Він тоді зробив таки реальну таку сенсацію, переграв, вийшов в заслужено в одну шістнадцяту і тут зустрівся вже з Веоном. Веон, це ви всі, всі його знаєте. Він гравець, який кваліфікується в основному, профілюється на, грав... на грі п'ятнадцять П Т, але тут десять П Т, і він з люб'язністю прийняв участь, дякуємо за це. Будує він вже два міських центри, ми бачимо, вийшов швидкий ринок. Тут така буває дискусія, чи варто міняти свій білд, коли ви граєте десять П Т, наприклад, коли ви звикли будувати швидкий ринок. Я думаю, що не варто, лучше вже робіть так, як ви звикли. Але просто чи ви будете грати в два міських центри, чи в три, то тут же вирішуйте, чи це буде там близько, чи діагональ, чи, чи як. От вже будує він казарми. Що тут у Ruslan? Ruslan вже добудовує академію та ринок. Але тільки одна казарма в нього ми бачимо. Хто ж перший завершить основний білд, подивимось. З яким таймінгом. Так, вже два нуль сім Веон будує академію. І вже починає робити розвідку. В нього виходять уже пікінери, бачите, він розсилає їх по різних кінцях. Так, тут він вже мельницю прокачав, косу ще не трогав. Добудовує академію і має, мабуть, закласти вже відразу дип після цього. Це буде якби фініш цього білда. Ruslan тим часом вже академію побудував, будує дип і казарму, ми бачимо. Завершує також білд початковий. І пішли пікінери, дивіться, на нейтраль. Не знаю, не бачу тут Веон, де знаходяться шахти. Він не робив геологію, не досліджував. Так, робить апгрейд. А ні, зробив. Зробив, дивіться. Зробив, так. Уже в нього видно вже шахти, геологію, і він пішов в напрямку золотих шахт на нейтралі, на найближчій. Так, побудова дипломатичний центр. Ну і таймінг ми бачимо, що три двадцять десь був. В принципі, це нормальний, можна кращий, правда, але нормальний. <laughs> Так, знайшов також золоті шахти він в себе тут. Будував уже дві, одна залізна, дві золотих, і заклав уже, бачите, вже наступну. І зараз займе четверту. В принципі, це основні кроки, які кожен зобов'язаний зробити для більш-менш вдалої гри, як мінімум, бо це дуже важливо. Давайте підемо подивимось, що робить Ruslan. Ruslan вже будує легку піхоту з дипломатичного центру. Ruslan вже побудував пікінерів.
І займає золоті шахти також. Ми бачимо, що у нього також одна залізна і три золотих. Четверту він ще не знайшов. Зате її бачить Веон. А де Веон бачить золоту? А, золота вон де. Ні, там три. А, чотири, дивіться. Заклав вже четверту. Все, Ruslan знайшов всі чотири вже. Добре. Веон займає нейтральні золоті шахти. Ви знаєте, що тут не таке незвичне в цій грі і те, що Веон грає офлайн. Веон грає офлайн, тобто не на прямому ефірі, не на стрімі, а грав просто так в турнірі. Ну, у нас були, не мали часу наші всі стрімери застрімити цю гру, тому я попросив їх зіграти, записати мені повтори, і я зробив їм огляд цей. Дивимося, що збирає вже Ruslan, тут у нього вже п'ятдесят пікінерів є, і легка піхота в нього основа армії. Чи буде в нього щось тут ще з юнітів, ми побачимо. Веон от будує вже січових козаків, які несуться вже на пункт збору особового складу. Вже десять січових козаків, скільки в нього їх буде? І ще, і ще десять, тобто двадцять січових козаків у нього буде в штаті. Ну і легка піхота ми бачимо. Пікінери, пікінери прямують вище. Формації будемо ми бачити, я впевнений. Ну і тут ми бачимо, як охороняють пікінери золоті шахти. Тобто, поки не почалася війна, саме те, що треба робити, це охороняти золоті шахти, щоб не прийшов супостат і їх не захопив. Е, Ruslan. Ruslan не намагається захоплювати нейтралі, у нього двадцять людей в золотих шахтах. Подивіться, як, наприклад, у Веона вже сорок. Це те, чим програє Ruslan. Бачите? Якщо ми подивимось на кількість добутих ресурсів, то у Веона, у Ruslan три тисячі шістсот золота, а у Веона вже сім тисяч шістсот. Бачите, яка різниця. Залишається у нас дві хвилини п'ятдесят секунд до початку бойових дій. І я думаю, що зараз вже Веон почне стягувати свої війська до себе, до своєї бази ближче, для того, щоб вже здійснювати якісь е, маневри, наступи там, чи я не знаю, що у нього в планах. Давайте подивимось. Їжа в нього повністю прокачана. Заклав будиночки, бо там уже нехватка жилих місць. У Ruslan також прокачана. Дуже добре він грає на, на сімнадцять перемог чи на шістнадцять. Але бачите, не поставив Ruslan охорони. За це можна поплатитись дуже серйозно. Так, бачимо, що Веон вже будує паркан. Дивіться, як він це чудово побудував паркан, він залишив пагорб для того, щоб з нього стріляти, наприклад, стрільцями. <clears throat> Я не бачу у нього стрільців, чекайте. <clears throat> Я не бачу стрільців у Веона. Навіщо він залишив тут пагорб?
Ну добре, подивимось. А от займає, дивіться, залізні шахти і вугільні. Будуть стрільці, мабуть, в нього в планах. Поки що невідомо хто, може гренадери будуть. Залишається вже хвилина до початку війни. Вже час збирати свої війська назад. Ніхто не залишився охороняти шахти. Це груба помилка. Ми бачимо тут барабанщик. Груба помилка, ніхто не залишився на охорону шахт. Веон, ти поставиш когось на охорону шахт чи ні? А ну, Ruslan, що тут відбувається? Так, охорона вже тут стоїть, тут стоїть, стоїть, стоїть. Є охорона. Всього-навсього два пікінери. Ну, теж може бути норм, якщо вспіють, вспіють побігти селяни. Але в, Рус... в Веона не залишилося охорони, він забрав всіх повністю. Тобто ці шахти з нейтральні не несуть для нього такої великої важливості. Тут хтось вже січові побігли в рейд, ми бачимо, що тринадцять січових козаків побігли в рейд уже. І перша шахта в них на їхньому шляху. Що тут у Ruslan з апгрейдами, у нього вже чотири чотири піка прокачана. В принципі, можна не так швидко вже і шахту захоплювати, бо там охорона. Шахта без охорони, ми бачимо. Веон вривається, захоплює якісь будиночки, здається. Ні, нічого поки не вдалося захопити, дивіться. І тут піка. Січові ганяються за ними. Дивіться, як Ruslan правильно робить, він січовими своїми ганяється за Веоновими. Тоді Веон не може нічого захопити, він цим заважає. Але ж Веон все ж таки відбиває цю погоню, але все одно не може нічого захопити, дивіться. Просто даремно бігає. Вдало з цим рейдом справляється Ruslan. Але, дивіться, все одно дванадцять січових ще цілих. Все ж намагається щось витиснути з цього рейду Веон. Дивіться, він побіг вверх і все ж таки знаходить шахту, яка без охорони. А ні, охорона є, я винуватий. Дивіться, я помилився. Є тут охорона. І підбігли січовики, дивіться, вже Ruslan. Ruslan справляється з цим рейдом. Ну, добре. Круто, дивіться, Веон втратив тринадцять січових козаків і захопив млин та будинок, і все. Дуже вдало Ruslan відбився. Дивіться, дивіться, Ruslan пішов в атаку. Що тут Ruslan за апгрейди? Давайте подивимось. У нього апгрейди п'ять п'ять, уже шостий робить атаки апгрейд. Е, а у Веона? У Веона, дивіться, п'ять п'ять зроблено. У Ruslan кращі апгрейди атаки захисту. Дивіться, і Ruslan іде вверх.
Веон, дивіться, він тут дуже добре керує військами, він підходить драгунами, починає обстрілювати тих, хто намагається зайти. Все, в принципі, правильно. Зрозумів я, дивіться, бачите, Веон побудував драгунів сімнадцятого століття. Точніше, вісімнадцятого, най-, найманців. Вони, для того він і будував, бачите, шахти вугільні, залізні. Ми говорили, що будуть стрільці. І зараз пішли в бій, дивіться, давайте спостерігати. У Веона вже п'ять-шість апгрейди атаки захисту, а у Ruslan повністю атака і п'ять апгрейдів захисту. Дивіться, круто. Але дивіться, в чому прикол, в нього розтягнуті війська. Дивіться, як кучно стоять у Веона війська, а в Ruslan ще оці ще йдуть, а ці вже загинули, дивіться. Все от. Я думаю, що в цьому і проблема. Дивіться, як Ruslan втрачає свою армію. Все, відбився. Веон, дивіться, він переходить в контрнаступ. Так, переходить в контрнаступ. Дивіться, як цікаво побудований паркан. Паркан побудований так, що противник змушений його обходити і потім розтягується в таку довгу ковбасу довжелезну, дивіться. Побігли знову, дивіться, в рейд січові козаки, одинадцять січових козаків. Тут уже чекають війська Ruslan, тут їх небагато залишилось. Немає чим оборонятися, дивіться, це можливість, це вже, мабуть, джі джі буде. Не хочу говорити наперед, але здається, що Ruslan просто не зможе відбитися. Вже перша шахта була підірвана, цей рейд значно вдаліший. І дивіться, драгуни заходять уже знизу в атаку. Не зможуть усі січовики нічого їм зробити, дуже забагато драгунів. І зверху пішла, дивіться, скільки у Веона. сто дев'яносто п'ять пікінерів, всі цілі. Ну, просто шалена перевага була в бою, а все із-за чого? Із-за того, що війська пішли розтягнуті. Не можна так посилати, дивіться, ну і все, за це поплатився Ruslan, він трошечки не доконтролював свої війська, не, не зробив широкий фронт наступу для них, не потурбувався про це, і тому, в принципі, він і програв цей двобій. Тим часом січовики вже захопили ще одну вугільну шахту, і зараз захоплять іще одну. Тут, в принципі, Веон уже на досвіді е- вириває цю перемогу. Ну і по ресурсах він, звісно, набагато впереді. В нього десять тисяч золота накопилося. Видно, що він воював, а не розвивав тут якби свою країну. Але, в принципі, і не треба було, він уже так перемагав. Дякуємо за цю гру хлопцям. один нуль, Веон йде попереду. Давайте переходити до наступної гри один нуль. Що ж буде далі? Чи зможе взяти реванш Ruslan?
Друзі, привіт! З вами Odin. Сьогодні граємо найкращу в світі гру Козаки три. Це зустріч між Веоном та Ruslan номер два. Перша зустріч завершилась перемогою Веона. Подивимося, що буде зараз. Це гра відповідь. Ruslan спробує взяти реванш. Так, Ruslan, це, нагадаю, це наш е, новачок, який грає місяць козаки. У нього там кілька десятків перемог, можливо, два десятки. вісімнадцять, шістнадцять, сімнадцять, десь так. І він досить вдало для сімнадцяти перемог будує початковий білд. Я вже скажу, що він дуже вдало показав гру взагалі для такого рівня досвіду. Грає тільки місяць козаки, але це досить круто. Ну і, в принципі, Веон також будує два міських центри. По схемі, бачите, він п'ятнадцять П Т, його профіль, як я вже казав. Ну, подивимось, чи тут у нього буде білд ефективніший, ніж в першій грі. Вже півтори хвилини гравці грають. Вже є кузня, зараз піде казарми дві. Запустив два міських центри, селяни виходять, все чітко. Зайняв вже одну золоту шахту. Веон. Казарма, пішли пікінери, все як по підручнику. Давайте глянемо, що тут. У Ruslan вже дві казарми готові і будує академію. Селяни тут сім стоять чи шість селян, шахта заклали. Ці селяни, що стоять, вони можуть, в принципі, допомагати будувати академію, чого б і ні. Бачите, ось ось стоять селяни. Є де покращуватись, в принципі. Дуже мало бачить площі Ruslan. Давайте глянемо, Веона вже значно більше. Бачите, в нього пікінери виходять не просто під казарму. Ну і вже Ruslan, в принципі, теж почав уже виходити пікінерами в бік і відкриває собі додатково карту. Подивимося, чи зроблять хлопці зміни в своїй тактиці. У Веона були драгуни, у Веона була легка піхота та пікінери. У Ruslan були пікінери та легка піхота. Чи зроблять зміну в своїй тактиці хлопці? Подивимось. Так. І закінчив початковий білд Ruslan на три п'ятнадцять. Веон також закінчив на три двадцять. Трошечки швидше йде е, Ruslan, але, в принципі, вони йдуть дуже-дуже близько. Подивимося, чим же завершиться ця гра. Знайшов вже чотири шахти Веон і грає він, дивіться, так само. Зробив геологію і йде, займає нейтраль. Ось тут три золоті шахти можна поставити. Чим він зекономить на апгрейдах цих шахт до десяти людей? Він зможе апгрейднути лише одну, а ці три він не буде, наприклад, апгрейдити і побудує три звичайних по п'ять людей золотих шахт, на чому він зекономить три тисячі золота. Це дуже важливо для, наприклад, зробити апгрейд пікінерам на один більше. Чому б і ні на момент наступу.
Це дуже, дуже класна тактика, рекомендую її переймати гравцям, які ще навчаються. Я також навчаюсь, також її переймаю. Це дуже, дуже цікава тактика. Бачимо, що їжу качають хлопці. Веона вже в академії прокачано, здається. Ні, також, також одна лише колоски. Добре, чекаємо. Пішли барабанщики в хід, мабуть, це, це розвідка буде. Займає він знову нейтраль, свої війська розміщає на нейтральній території. У нас ще чотири з половиною хвилини до початку війни. Вже зайняв дві золоті шахти на нейтралі і зараз буде третя. Ось пішли селяни два. А ще де хто туди йде? А ще ось три. Три. П'ять селян зараз тут ліплять шахту. О, шахта вже стоїть закладена. Ну і має хтось підійти з військових юнітів сюди. Ще, що Ruslan міг би робити, це зачищати нейтраль противнику. Бо якщо гра піде далі, ніж одна атака, то це дуже буде важливо, бо у Веона буде тоді набагато краща ситуація з ресурсами. А якщо у вас економіка гірша, ніж у противника, то чим довше ви з ним граєте, тим менше шансів у вас перемогти. Бачимо, що цього разу у Веона вже, мабуть, більше січових козаків. А ні, двадцять. двадцять стандарт. Це, дивіться, у нього такий штат військ, у нього двадцять січових козаків в армії. сімдесят шість легких піхотинців тут стоїть, це буде коробка сімдесят два, здається. Ну і тут поки ніхто не охороняє. Нагадаю, що нейтралі дозволено займати, а це означає, що на нейтралях можна також воювати ще до початку війни. Можна забігати січовими козаками, псувати тут всю гру противнику. Це все дозволено. Так, ну що з золотом? сорок п'ять людей на золоті у Веона і двадцять п'ять у Ruslan. Ruslan програє економічно трохи, але по юнітах у нього, дивіться, підрозділи будуть сто вісімдесят шість. Ще ніхто не прокачує пікінерів в казармах, що правильно, не варто прокачувати зараз, треба ж тоді, коли безпосередньо почнеться війна, бо ви ж ці ресурси можете використати для економіки. Це двадцять січових тут зосередилось у Веона, дивіться. Це буде рейд сто відсотків. Ну і, в принципі, вже прокачав другу їжу він. А у Ruslan також друга. Дивіться, вони просто йдуть нога в ногу, ну по юнітах, по кількості. сто сорок п'ять пікінерів і двісті двадцять легких піхотинців. А у Веона сто п'ятдесят пікінерів, сто сімдесят легких піхотинців і двадцять січових козаків. Ну, тобто одинакові війська, тільки у Веона замість там тридцяти чи п'ятдесяти легких піхотинців, у нього двадцять січових козаків. Це буде рейд. І знову Веон закладає паркан, ми бачимо. Але дивіться, минута двадцять чотири, минута двадцять, чи встигне він його добудувати. До того ж, вже ж війська Ruslan пішли на північ, дивіться вже.
Тут таке, дивіться, скупчення шахт, що варто його охороняти. Закладає будиночки, бо вже проблема з житловими місцями, перестали будуватись юніти у Ruslan. Це час робити апгрейди. Коли у вас не будуються юніти, ви можете зробити якийсь апгрейд пікінерам. Не втрачати час просто. Все, почалася, здається, війна. Ні, не почалася. Веон, щоб швидше зробити рейд, він вишукував своїх січових козаків, дивіться, прямо біля кордону. Тут така впадина. Дуже може бути небезпечно. Ну, мабуть, Веон чекає, що Ruslan піде через неї, тоді можна тоді зверху постріляти. Вже пішли драгуни, дивіться, це також частина його штату. У нього тут вже от скільки? двадцять сім вийшло і ще сорок, шістдесят з чимось драгунів, майже сімдесят у нього по штату йде. сто сімдесят шість легких піхотинців і е, майже двісті пікінерів. Дуже так ефективно, хороша така армія, дивіться. Е, Ruslan відправляє, вже також з драгунами пішов, але тільки двадцять п'ять драгунів. Два підрозділи по сімдесят два, сто сімдесят. Та, приблизно такі самі війська, тільки замість двадцяти січових у Ruslan йде більше на п'ятдесят чи на сорок легких піхотинців. Тут немає кому відбивати цей рейд. Дивіться, Веон забігає в село, Веон захоплює шахта, більш ефективніше, ніж в першій грі. Вже три-чотири будинки, вже ще одна шахта. Оце больно, це справді буде дуже-дуже проблемно, дуже сильний удар по економіці Ruslan. Але тут рейд захлинається. Ну що ж, дві, дві шахти та чотири будинки. Тим часом Ruslan намагається помститися, він перейшов до, до, до недобудованого паркану і намагається його зруйнувати. Можна було просто обійти. І продовжує рух прямо, дивіться. Веон вишикував вже своїх драгунів, це бачить Ruslan і не поспішає просуватися вперед, бо це, дивіться, тут сімдесят один драгун, це досить серйозно, дивіться, просто як падають легкі піхотинці від них. Треба наздоганяти, настрілювати. І підтягує решту своїх військ Веон, дивіться. Треба під, підстрілювати. Давайте подивимося, що з нас з апгрейдами в хлопців в казармах. Цікаво подивитись на е, пікінерів. Дивіться, шість, п'ять у... Даже сьомий, сьомий апгрейд може зробити атаки пікінерам Ruslan. А у Веона що? Дивіться, давай, давайте подивимося. У Веона п'ять п'ять. У Веона також знову гірша прокачка е, пікінерам. Але в нього їх тут більше, ніж у Ruslan. Лікує юнітів.
Веон та не лікує юнітів Ruslan. Не думаю, що це була основна причина, але дивіться, як Веон круто дуже розібрався. Ні, у нього нема кирас, може зробити цю кирасу, дивіться, десять тисяч золота вже є. Неплохо, неплохо. Це дуже крута перевага була, якби він зробив цю кирасу. Але він докачує, мабуть, пікінерів. Він щось таке дуже важливе прокачав і дивився. Просувається далі. В принципі, вже помилка Ruslan. Щойно ви потерпіли поразку такими масованими такими силами противника. Вам треба від, відразу відступати всіми військами і намагатися накопичити як можна більше військ на своїй базі, щоб поки противник буде до вас йти, щоб ви могли е, зібрати якусь армію. Тут противника пустити повз ваших шахт, може підірвати шахту, ну, всякими-всякими способами намагатися нанести противнику шкоди. Тут шахта мала буде зірвана, ця також цю зірвав, бачите, Ruslan. Ну, все, тут уже не зможе він відбитися, здається. Так, він вже це розуміє і здається. Ну що ж, вітаємо Веона з перемогою, дякуємо Ruslan за участь в цьому турнірі. Веон здобуває другу перемогу в цій серії і проходить в одну восьму турніру, де він буде зустрічатися. Давайте я подивлюся вам, скажу, з ким він буде зустрічатися в одній восьмій турніру. А Веон в одній восьмій турніру зустрінеться зі Сталманом, який переміг свого опонента два нуль також. Досить серйозний противник, один з також з фаворитів турніру. Сталман, дуже такий сильний гравець. Ми подивимося, це буде дуже цікаво. Приходьте, це буде обов'язково стрім, приходьте на, це, на цю гру вболівати за наших гравців. Звісно, польська аудиторія буде вболівати за Сталмана, бо це представник польського ком'юніті, а українська за Веона, це представник нашого ком'юніті. Вітаємо ще раз Веона з перемогою, дякуємо вам за увагу, підпишіться на канал, якщо ви не підписались, поставте вподобайку. Ну і, до речі, я також під відео розміщую посилання на Discord сервер наш W C C, там де турнір проходить. Там посилання є на телеграм-канал, якщо ви хочете не пропускати трансляцій, де проходять битви, бо вони проходять не тільки на моєму каналі, а й на інших каналах блогерів. Я там відразу ж роблю пост, коли десь якась трансляція. Ну і все, дякую вам за увагу. Мир вашому дому, слава Україні!